Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Хто зі мною давно, знає наш вхід в будинок. Будинок, який ми скоро покидаємо. Ось так виселяються сусіди. Комусь, що не потрібне, залишають тут, а потрібне забирають і рухаються далі. Так нам буде не вистачати цього поля футбольного і прощаємося з кімнатами, які нам цілий рік були домівками. Ось так виглядало моє віконечко у спальні. Речі вже зібрані, і я буду збирати свої квіти. А так було віконечко оформлене у кухні. Багато вже квітів назбиралися, як я не противилася цьому, але квіти завойовували моє серце все більше. Звільняються приміщення, забираємо всі речі. Ось так виглядають наші колись обжиті і такі рідні стіни. Рідні на цілий рік, навіть більше. Ну що ж, сприймаємо так, як воно є. Ось так виглядав мій балкончик, ви його всі пам'ятаєте, часто там бували. Особливо на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Як часто ми з вами тут розмовляли і про погоду, і про природу, і про квіти, і про наше життя в Німеччині, яке йшло потихеньку, і ми рухалися разом з ним, раз така доля випала нам жити поза Україною. Я розумію, що зараз мені тут посипляться куча всяких побажань в лапках, але мені все рівно, я тут, я живу, я рухаюся далі. Так склалася моя доля. І я з вдячністю кажу дякую Німеччині за те, що вона нам дає прихисток і дах над головою, забезпечує нас тишею і мирними ночами. Прощавай, кімната номер 12. Ми їдемо далі. Прощавайте наші улюблені містечка вдома. І до зустрічі! Новий будинок, нова квартира і наступна сторінка нашого життя в Гютерсло, Німеччина, Північна Рейн-Вестфалія. Я вдячна всім, хто зі мною, хто мене підтримує. До зустрічі!